Тарас Григорійович Шевченко. Учітесь, читайте. Уривок із поеми «Послання». І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні. Моє дружнє послання. Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, браття мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.